Гарний настрій сірого вовка. Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Одного ранку сірий вовк прокинувся в гарному настрої. Просто в дуже гарному настрої. Вуха нашорошив, писок на поготові. Ах, який чудовий день! Я такий голодний, я страшенно голодний. Сірий вовк вибіг на стежину і вирушив на пошуки якоїсь поживи. Він підстрибує, принюхується тут, принюхується там. На верхівці гори вовк побачив барана. Агов, це я, вовк! Я найкращий, я найсильніший. Товстий баране, я тебе з'їм. Проковтну тебе на сніданок. Ха-ха-ха. Сірий вовче, власне, я й не проти, щоб мене з'їли, але, чесно кажучи, тобі це ніколи не вдасться. Ну, справді, ти ж бачиш мої розміри. Але в мене є ідея. Спустися до підніжжя гори, а я котитимуся по схилу. Потім згорнуся клубочком і котитимуся, котитимуся, та й з одного маху застрибну в твою велику роззявлену пащеку. Вельми задоволений, сірий вовк спускається з гори, зручно вмощується на дупу, широко роззявляє пащу і чекає. Тоді баран починає швидко-швидко котитися з гори, аж раптом підстрибує і буцає вовка рогами в лоб, та так, що той аж падає зомлілий. Через 3 години сірий вовк приходить до тями. Він важко піднімається і намацує гулю на лобі. Ох, уранці я прокинувся в чудовому настрої, а тепер у мене гуля на лобі і досі порожній шлунок. Сірий вовк біжить далі, шастає тут, нишпорить там. Опівдні біля ферми він надибав свиню з поросятами. Вишкіривши гострі зуби, підскакує до них. Агов, це я, вовк, я найкращий, я найсильніший. Тлуста свине, я зроблю з твоїх маленьких поросят ковбасу. Ха-ха-ха. Сірий вовче, власне, я й не проти, щоб ти зробив ковбасу з моїх 3 поросяток. Однак поглянь на них, вони неймовірно брудні. Ходімо на річку, покупаємо маленьких, а тоді ти їх і з'їси.
Поблизу ріки свиня й каже сірому вовку: «Я залишуся на березі і купатиму своїх дітлахів, а ти зайдеш у воду, щоб їх сполоснути і з'їсти. Заходь у річку, годі клацати зубами, гайда, там не так уже й холодно. Заходь далі, вовче, ще трохи, ще». Сірий вовк ледь-ледь дістає до дна, а течія така сильна. Раптом він утрачає рівновагу і пірнає в крижану воду. Течія відносить його аж до млинового колеса, у якому і застряє вовчий хвіст. Ой-ой-ой! Сірого вовка затягує, тріпає, він б'є лапами, кусається, відчайдушно намагається випручатися. Нарешті йому вдалося вивільнитися. Ущент захеканий, вовк дістався до берега. Ох-ох-ох, уранці я прокинувся в чудовому настрої, а тепер у мене на лобі гуля, досі порожній шлунок, промокла шерсть і апчхі, жахливий нежить. Сірий вовк бродить то туди, то сюди. Під вечір на широкому лузі він натрапив на отару овець. Вовк облизується, потім обирає найугодованішу тварину і підповзає до неї. Агов, це я, вовк, я найкращий, я найсильніший. Жалюгідна овечко, тобі настав гаплик. Повір мені, зараз я тебе схоплю. Ха-ха-ха. Сірий вовче, власне, я й не проти, щоб ти мене схопив. Але перш ніж з'їсти мене, дозволь заспівати разом із моїми сестрами про те, як мені сумно покидати цей світ. А ти, той, що мене зжере, теж заспівай, як тобі приємно знайти смачну їжу. Вівці починають бекати, бекати хором, бекати все гучніше і гучніше. Що ж до сірого вовка, то він починає вити, вити від радості, що нарешті знайшов поживу. Цей галас стривожив собаку, який охороняє отару. Він поспішив до овець. Пес стрибнув на сірого вовка, вхопив його за лапу і відкусив кінчик хвоста. Ай-яй-яй! Вовк щодуху дременув і зник у лісі.
Ох-ох-ох, уранці я прокинувся в чудовому настрої, а тепер у мене гуля на лобі, досі порожній шлунок, промокла шерсть, жахливий нежить, поранена лапа і наполовину відкушений хвіст. І, накульгуючи, сірий вовк шкандибає то туди, то сюди. Увечері він помітив у полі коня та безшумно перестрибнув через огорожу. Агов, це я, вовк. Я, ех, я це я. Річ зовсім не в цьому. Стара шкапо, твій життєвий шлях закінчиться в моєму шлунку. Ха-ха-ха. Сірий вовче, власне, я й не проти закінчити у твоєму шлунку, але перш ніж померти, у мене є остання воля. Мій батько вигравіював свій заповіт на одному з моїх копит, але мені ніколи не вдавалося його прочитати. Будь ласка, скажи мені, що там написано, а тоді зробиш зі мною, що схочеш. Кінь підняв задню ногу, а сірий вовк нахилився над копитом. Старий коняко, щось я не бачу тут заповіту. То нахилися нижче і побачиш. Сірий вовк нахиляється ще нижче і бах! Кінь його добряче хвицає. Сильний удар копитом ламає сірому вовку щелепу і вибиває всі зуби. Він відлетів догори дригом геть через паркан і гепнувся на землю очманілий. Коли сірий вовк, ошелешений, ледве розплющив око, на дворі вже була ніч. Вранці я прокинувся в чудовому настрої, а тепер у мене на лобі шуля, досі порожній шлунок, жмокла шерсть, шахливий нежить, поранена лапа, наполовину відкуфаний хвіст, жламана щелепа і вибиті жуби. Хоч би в якому чудовому настрої ми прокидалися, але бувають дні, коли краще залишитись у ліжку.